118-й виборчий округ абсолютно новий. Він охоплює частину Личаківського та Шевченківського районів. Також сюди належить територія всього Пустомитівського району Львівської області. Входження Пустомитівського району – найбільш кардинальна зміна меж округів порівняно з 2002 роком.
Виборчий округ номер 118, центр місто Львів, Личаківський район. Кількість виборців 171 624, кількість виборчих дільниць 137. Фактичним центром округу номер 118 є місто Пустомити і відповідний район, який охоплює трохи більше як 90 тисяч виборців. Тоді як на територіях Личаківського та Шевченківського районів Львова, що належать до округу, нараховується майже 80 тисяч виборців. На депутатський мандат в окрузі претендують 11 кандидатів, з яких семеро висунуто політичними партіями, а четверо йдуть самовисуванцями.
Пустомити проти Львова. Електоральною базою Богдана Дубневича вважають саме Пустомитівський район. Чимало тутешніх мешканців працюють на підприємствах цього бізнесмена. Натомість електорат Юрія Михальчишина – це здебільшого мешканці Львова та політичні симпатики партії «Свобода».
Тож я би просив члена редакційної ради.
Після аналізу критеріїв доброчесності громадянський рух «Чесно» оприлюднив запитання до кандидатів у народні депутати по округу номер 118.
Заробив чесно.
Дубневич Богдан Васильович, самовисуванець. Факти порушень прав і свобод людини. У виданнях «Експрес» та «Наші гроші» оприлюднено інформацію про причетність Богдана Дубневича до махінацій, які дозволили привласнити право на винахід механізму кріплення для залізничної колії КПП-5. Також ці видання писали і про інші зловживання і порушення з боку підприємця. У зв'язку із цим між виданням «Експрес» і Богданом Дубневичем триває перманентна боротьба, у тому числі і у судах. Зміна політичної позиції всупереч волевиявленню виборців. У 2010 році Богдан Дубневич був обраний депутатом Львівської обласної ради в одномандатному виборчому окрузі як висуванець партії «Відродження», будучи при цьому позапартійним. Проте у червні 2012 року напередодні виборчої кампанії Дубневич покинув фракцію «Відродження» в облраді.
Непричетність до корупційних дій. За інформацією ЗМІ, компанії, до яких має відношення Богдан Дубневич, зокрема ТОВ «Корпорація КРТ», вигравали тендери в Укрзалізниці завдяки товариським стосункам з її тогочасним керівником Михайлом Костюком, що з 2011 року очолює Львівську облдержадміністрацію. При цьому після звільнення Михайла Костюка з Укрзалізниці ці компанії не виграли жодного суттєвого тендеру. Журналістами програми «Наші гроші» проведено розслідування, результатом якого стало оприлюднення інформації про ймовірну причетність Богдана Дубневича до правопорушень, зокрема, корупції при оренді та купівлі землі. Будучи депутатом Львівської обласної ради на вигідних для себе і збиткових для громади умовах, Дубневич скуповував та орендував землю у Пустомитівському районі Львівської області. Також Богдан Васильович Дубневич є президентом благодійного фонду «Дубневич». За повідомленням громадянського руху «Опора», через даний фонд кандидат здійснює дії, що можуть кваліфікуватись як непрямий підкуп виборців, зокрема, організовує безкоштовні поїздки на прощу. Михальчишин Юрій Андріянович, ВО «Свобода». Факти порушень прав і свобод людини. В інтернет-мережі оприлюднене відео зустрічі Юрія Михальчишина з виборцями, на якому він нецензурно лається на людину, що здійснювала відеозйомку зустрічі. При цьому просить свого охоронця розібратися з невідомим папараці. Також Юрія Михальчишина звинувачували в агресивних діях під час визначення у Львові Дня перемоги 2011 року біля Холму Слави. Представники лівих організацій вимагали вибачень від Михальчишина, але той відмовився, пояснивши свою поведінку реакцією на постріли у бік членів ВО «Свобода».
А кого ви знаєте, хто йде по вашому окрузі?
Дубневич Богдан Васильович.
А ще когось чули?
Михальчишин.
А чим він відрізняється Дубневич і Михальчишин? Ви сказали?
Нічим, дуже приємні люди, щирі, відверті.
Мені симпатиком є Юрій Михальчишин. Він молодий, він перспективний, він освічений, він розумний, він не крав, так як дехто, про що нам пишуть газети «Експрес», про братків таких, от, які покрали вже все, що тільки можна. І все взяли під свій контроль.
Михальчишин.
Тільки його знаєте?
Так.
А що?
Від свободи. Свобода повинна пройти.
Дубневич Богдан Васильович, Михальчишин.
Між ними є якась різниця?
Є різниця. Михальчишин багато говорить, а Дубневич багато Богдан Васильович трохи більше робить і допомагає.
Знаю його, от, і буду за нього, а як фамілію не пам'ятаю, на Б.
А за кого? Може, Богдан Дубневич?
О, <laughs> так.
Дубневич?
Так.
Партія регіонів.
Та де?
Я вам кажу. Партія регіонів, не голосуйте за нього.
За Дубневича знаю, ну, вроді нормальна людина.
Відносно прекрасна, допомагає всім, і школам, і церкві, і буквально відносно так нормально. Ну, Михальчишина менше знаю, хоч
А що про нього знаєте?
ну, нічого поганого не скажу.
Дубневичі, я знаю, лізуть завжди, вони цілий час в церквах сидять і просять там, щоб за них голосували, ще чогось там просять. А так, Михальчишина не знаю, хто такий. Ну, голосувати, в принципі, ні за кого не буду, бо я їх не знаю.
Виборча кампанія в 118-му окрузі не обійшлася без гучних скандалів та медійних конфліктів. В основному всі вони розгорталися навколо кандидата-бізнесмена Богдана Дубневича. Спочатку скандальна ситуація виникла у Всеукраїнському об'єднанні «Батьківщина». Попри позицію центральних органів партії підтримати Юрія Михальчишина, Пустомитівська партійна організація віддала перевагу Богдану Дубневичу.
В душу виборця через церкву. Галичани – люди глибоко віруючі, і кандидати в депутати про це не забувають. Так Богдан Дубневич організовує десятки автобусів, які везуть людей далеко за межі області на прощу. Очевидці кажуть, виборці повертаються в захопленні не лише від культових місць, а навіть від самого кандидата.
Підтримка церковних громад, організація прощ, поїздок на святу землю, підтримка шкіл, садочків, футбольних команд, обдарованої молоді, реставрація та повний ремонт ФАПів, будинків культури, відкриття пам'ятників, будівництво спортивних майданчиків – це далеко не весь перелік благодійних діянь Богдана Дубневича напередодні виборів. Натомість агітаційна кампанія головного конкурента Богдана Дубневича Юрія Михальчишина більш аскетична. Це щоденні поїздки та зустрічі із виборцями.
Що ви побажали кандидатам в депутати, які йдуть по вашому?
Щоб були щирі і справедливі.
Найдуть, най проходять, то що? Проходять, але най дбають про народ.
Щоб вони були чесні, дбали за людей, а не тільки за себе.
Нічого доброго і голосувати не піду.
Основна специфіка 118-го виборчого округу, що він поєднує міських і сільських жителів. Як правило, при виборі політичних симпатій селяни та містяни керуються різними критеріями. Відтак, боротьба обіцяє бути напруженою, а результат непередбачуваним.